Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Полтавського міського голову звільнено з займаної посади на виконання вироку суду. четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року набрав законної сили вирок ВАКС від другого березня двадцять третього, яким полтавського міського голову Олександра Мамая визнано винуватим в організації розтрати майна шляхом зловживання своїм службовим становищем, а також в організації внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року виконавчим комітетом Полтавської міської ради Мамая звільнено із займаної посади та видано трудову книжку із відповідним записом згідно з вимогами законодавства. Про те, що відбувається в Полтаві зараз, будемо говорити з нашою колегою. З нами на зв'язку Анастасія Мацько, журналістка видання «Полтавська хвиля». Пані Анастасія, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня.
От хочу про Олександра Мамая поговорити. Ми пам'ятаємо, що у грудні так з'явилася підозра щодо а, того, що він несанкціоновано поширював інформацію про розміщення, розміщення підрозділів зе ес у. Про це повідомляла Служба безпеки України. Але от станом на зараз ми маємо зовсім іншу історію, зовсім інше звинувачення. А, чому так? Чи ви це розумієте?
Тому що там паралельно, тоді, коли ми розмовляли з прокуратурою, то головний колишній головний прокурор Полтавської області, він говорив, що паралельно є декілька кримінальних проваджень. І спочатку Олександр Мамай отримав підозру за розголошення цієї конфіденційної інформації. Але згодом, на той час, коли він мав ту підозру, він усіляко заперечував, що начебто він не знає про підозру, пов'язану з Інститутом розвитку міста, і тобто не має до цього жодного відношення. Він неодноразово наголошував на тому, що він не причетний до працевлаштування. Але згодом перше кримінальне провадження, воно так, ну тобто нічим не завершилося, натомість було розглянуто, одразу йому висунено підозру було за працевлаштування, за оцю розтрату коштів, фактично за працевлаштування домашніх хатніх робітниць коштом і оплату їхніх послуг коштом міського бюджету. І от саме на підставі цього кримінального правопорушення він і отримав умовний термін. Він тоді уклав угоду.
От ви знаєте... Так, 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 вибачте. Да-да-да.
Та, він, він уклав угоду, визнав винуватість, та, фактично.
Він уклав угоду. Ага, окей, тобто от ще такий поворот подій. Слухайте, ну ми е, також спілкувалися з нашими полтавськими колегами тоді ще е, у грудні, так, коли е, була оголошена ця підозра. І, ви знаєте, ми почули отаку річ, що щодо Мамая, ну, коротше кажучи, що це таємниця Полішинеля, те, що з ним щось не так, всі це розуміють, але тоді нам от наші колеги казали, що вони впевнені, що він вийде сухим з води. Як ви гадаєте, ну, по-перше, чи можна собі пояснити, а чому таке враження було у журналістів, які працюють в Полтаві, так, що міський голова, щоб не трапилося, все з ним буде добре. Ну і вдруге, а чому він е, не вийшов сухим з води цього разу?
По-перше, це мої колеги були праві, адже це далеко не перше кримінальне провадження. На одному із засідань виконавчого комітету міський голова похизувався на загал, що він має понад п'ятдесят кримінальних проваджень, у яких він так чи інакше фігурує. Але завжди це залишалося, наприклад, напевно, всі чули про скандал із нашою суддею Ларисою Гольник, який він пропонував хабар. Тоді ця справа закінчилася нічим, він, його було визнано невинуватим. І, тобто, насправді, я чесно думала про цю справу, що вона завершиться нічим, і е, ну, от саме щодо розголошення інформації, бо він одразу почав вибудовувати якусь лінію захисту, і лінію захисту, і наголошувати на тому, що він не розголошував жодної конфіденційної інформації, з ним одразу почали працювати адвокати. До речі, адвоката він оплатив коштом міського бюджету уже після того, як рішення набуло законної сили, коли було, було винесено вирок, все одно кошти адвоката, який його захищав, було оплачено з міського бюджету. І тобто, насправді, ми думали,
Слухайте, який молодець. Ну от здається, що здається, що ну вже колишній так міський голова Полтави, що він просто цей бюджет розглядає як свій власний, чи правильно я розумію?
так, тобто, дивіться, його звинувачують, аргументовано звинувачують у тому, що він працевлаштував хатніх робітниць і оплачував їхню роботу коштом. Він каже, окей, було, типу, я не знаю, чим я керувався тоді, але я дійсно це зробив. І тут паралельно після цього він одразу ж оплачує послуги власного адвоката коштом міського бюджету. Саме через це і саме через те, що цього міського голову вже обирали тричі. Попри кримінальні провадження, попри купу скандалів, попри те, що він, ну, максимально там була, у нас було, ну, там через один випадок з розтратою, з завищеними цінами на закупки. Тобто, ну, там безліч, якщо перераховувати, там дуже багато якихось е, от порушень законодавства, ну, не кажучи вже про порушення регламенту міської ради, але завжди це завершувалося нічим. Е, чому цього разу?
Тобто ми можемо говорити, мабуть, ми можемо говорити про те, що зараз, ну як це правильно сказати, є політична воля, щоб от справа щодо Олександра Мамая, так, міського голови Полтави, не завершилася нічим.
А, так, мені здається, так. І е, це завдячуючи нашому колишньому головному прокуророві, який, ну, цілеспрямовано він взявся за Олександра Мамая, і загалом там було порушено низку кримінальних проваджень, тобто, попри обмеження, їхнє обмеження в плані втручання в закупки там тощо, бо, ну, мають зараз правоохоронні органи певні обмеження. Тобто він цілеспрямовано тоді ще казав, що на кінець весни, каже, чекайте рішення по міському голові. Тобто вони працювали і готувалися до цього досить довго. Та, ну, на зараз можна говорити про політичне рішення. Але, ну, про політичну волю, але не про політичні маніпуляції і тиск.
А от так, так. Так, так, я вас постійно перебиваю, вибачте, ви кажіть. Я зрозумів.
Ми кажемо про політичні
Слухайте, ні-ні, ні-ні. Знаєте, що хочу запитати? А от е, якщо говорити про ті десятки, так, кримінальних справ проти Олександра Мамая, якими він хизувався, ви про це згадали, то а як громадянське суспільство, так, ну, мешканці, свідомі мешканці Полтави, а також журналісти пояснювали, чому це відбувалося? Це через, я не знаю, скажімо, корупцію в судових органах чи може щось інше?
Повністю. Ну, от якщо говорити про Октябрьський суд, коли, куди одразу спрямували там справу міського голови, ну, про який адекватний інститут судової влади ми можемо говорити, коли судді навідріз відмовляються розглядати справу міського голови, аргументуючи, ну, там, кулуарно аргументуючи це тим, що нам з ним жити в одному місці. Тобто, ну, я не знаю, як це пояснювати, та, і корупції, і корупційна складова, і те, що вони бояться подальшого тиску, адже, ну, наразі е, у жодного, напевно, полтавця немає сумнівів у тому, що міський голова, якщо він не порушить умовний термін і відбуде оцей рік покарання, то він буде переобиратися на наступних виборах і він переобереться. Тобто я не знаю, що такого має статися, аби він не став четвертим міським головою. Попри ці всі скандали, попри все.
Вибачте, а в чому секрет? А в чому секрет? Я думаю, що зараз от ті, хто слухають нас, так, от ті, хто мають оці амбіції, а можливо, також і казнокрадів, так, щоб використовувати бюджет свого міста а, як свій власний, вони, мабуть, хочуть почути, а в чому, а як це так зробити, що всі знають, що ви корупціонер, і при цьому три рази вас обрали, і немає зараз навіть сумнівів, що оберуть четверте.
Знаєте, це як Степан Бандера казав, що якщо ти хочеш впливати на якісь маси, то ти маєш спускатися до найнижчих шарів і от розмовляти з ними їхньою мовою. Олександр Мамай вже давно обрав для себе мову цукру і гречки і регулярних виплат з міського бюджету своїм потенційним виборцям. Під час чергових виборів, ну от останніх, було вилито в мережу сітку Олександра Мамая, тобто фактично за рахунок чого він отримав тут перемогу. І тоді у нас є така е, програма «Турбота», це, ну, «Турбота» – це персональна, прям от персональна програма Олександра Мамая. І з неї фінансуються Там дуже багато дійсно потрібних статей, але є цікава е, стаття фінансування виплати одноразова матеріальна допомога або там е, постійна матеріальна допомога за особистим зверненням. І от якщо підняти списки людей, які регулярно отримують виплати з міського бюджету, то оцей список повністю накладається на сітку Олександра Мамая, з якою він працював на виборах. Тобто і про це відомо, я особисто про це писала, і ми на цьому наголошували, але маючи ручний виконавчий комітет, він може протягом от останньої своєї каденції, він з міського бюджету повністю фінансував свою власну сітку. Тобто, маючи, маючи бюджет, він має певну перевагу е, над іншими кандидатами, які не мають власного бюджету, які там, ну, які не мають доступу до, до міського бюджету, які працюють трохи інакше.
Ну,
І тобто коштом цього він от купує собі голоси.
ми просто спілкувалися також з представниками руху «Чесно», і в них є таке визначення «грічкосій». Ну, мається на увазі так, що політик, який просто використовує оцей такий підкуп населення, яке, ну, має найбільші фінансові проблеми.
Так.
І от серед тієї статистики, яку ми, ну, собственно, саме за рахунок руху «Чесно» отримали, це те, що там перед одними виборами він роздав пенсіонерам шістсот сорок тонн цукру. шістсот сорок тонн цукру. Це дуже багато. Тобто ми можемо стверджувати, що все-таки основним виборцем Олександра Мамая в Полтаві, і які можуть переобрати його, на жаль, і вчетверте, це саме пенсіонери, і вони готові віддавати свій голос саме за те, що, ну, їм цукор та, можливо, гречку видали.
Так, і насправді, ну, історія Олександра Мамая – це такий офтоп, але досить показова ситуація. Кар'єра Олександра Мамая, він же ж, ну, у нас людина без освіти, він отримав освіту вже будучи мером, і спочатку він був такий двірником і водієм, і от перший його е, стартап, перший його бізнес – це коли він підробив документи і змінив місце доставки е, вагонів цукру. Тобто на залізній дорозі воно е, приїхав цукор, типу мали ви відвантажувати його десь далі, але його завезли в Полтаву, він загнав туди фури, перевантажив цей цукор і відвіз собі. Тобто, ну, ця історія, я не знаю, звідки така любов до цукру, але, ну, це, це з цього почався бізнес і цим продовжується його вже кар'єра міського голови. Але насправді його...
Слухайте, ну це взагалі так, цукровий магнат.
Та, та, та. Але насправді, ну, от його позиція похитнулася, бо на останніх виборах а, він там, ну, зовсім невеличка, ну, от маленька похибка була, що, ну, із кандидатом, який заходив другим, тобто у другому турі, там невеличка похибка, і це все, ну, можливо, через занизьку явку виборців. Тобто хтось все-таки громадянське суспільство більш свідоме, вони не дійшли, полінувалися, не прийшли на виборчі дільниці, тоді як, ну, бабусі прийшли, на жаль.
Ну так, це дуже часто буває. Слухайте, а от е, тут ще є один момент. Ми пам'ятаємо, що Олександр Мамай в якихось таких близьких стосунках з Іллею Кивою. Е, щоб нагадати нашій аудиторії, Ілля Кива, хто він очолював, господи, Нацполіцію, здається. Е, зараз перебуває в Москві, ходить на пропагандистські російські шоу, розповідає про те, що треба ядерні бомби скидати на територію України. А що це за історія з Кивою?
Та, у нього дуже близькі стосунки. Е, у нас, коли почалася його перша каденція, і от перші скликані ним сесії сидить Олександр Мамай за трибуною, тобто перед депутатським корпусом, і поруч із ним Ілля Кива. Е, йому неодноразово задавали питання, типу, на правах кого, ну, і взагалі, як він може втручатися в рішення, ухвалювані радою. Але, ну, Ілля Кива завжди був присутнім е, у міській раді на перших сесіях. Він мав свого ставленика, якого звільнили от зі скандалами нещодавно, там е, Євгена Ричку, який був першим заступником, здається, міського голови. І тобто він, ну, до останнього не хотів його звільняти. І він сам, Олександр Мамай, ніколи не заперечував своїх стосунків з Кивою. Він навіть казав, колись він навіть пояснював природу їхніх стосунків, що от вони типу партнери там в якихось, в якихось моментах, але вони не втручаються начебто в політичні погляди один одного. Тобто Олександр Мамай начебто й товаришує з Кивою, але при цьому він, ну, закриває очі на його проросійські погляди. То його наче не стосується. Але, ну, насправді Олександр Мамай має, якщо не проросійські, то хоча й проросійські, він має там бізнес, його дочка, вибачте, має там бізнес досі пов'язаний там з обслуговуванням ліфтів. І він ніколи цього не, не приховував, як і щодо стосунків з Кивою. Він не відмовлявся звільняти дочку, здається, Киви, яка працювала у нас уже під час повномасштабного вторгнення, і вона мала доступ до документів міської ради, тобто які там, ну, мають бути втаємничені, тобто вони не розголошувалися. Початок повномасштабної війни, ніхто не знає, що буде з Полтавщиною. Ну, але, ну, дочка Іллі Киви мала доступ, хоча вже на той момент вона не проживала в Полтаві і на території України.
Слухайте, і тут же ж, якщо говорити про його політичні погляди, також треба нагадати про те, що він, ну, бував гостем медведчуковських каналів, каналів Віктора Медведчука, зрадника, якого обміняли на наших українських військовополонених, який знову ж таки перебуває зараз в Росії. Тут є цитата з інтерв'ю телеканалу «Наш», це ще було до широкомасштабного вторгнення, до двадцять четвертого лютого. Спілкуючись з мешканцями нашого міста, я все більше і більше переконуюся і сам особисто і бачу позицію населення, що у нас сьогодні відбуваються бойові дії, на нашій території воюють дві наддержави, США та Росія. Дуже прикро, що йде брат на брата. Я не розумію, тут США та Росія, здається, воюють, а брат на брата, ну, коротше, щось в нього є свої, як це сказати, погляди на це.
Е, дивіться, от ви говорили, що він сам хизувався про, щодо того, що має десятки різних кримінальних проваджень щодо себе. Е, чи можна прогнозувати, що от, е, тим, тією справою, яка зараз, де він навіть пішов на, як це правильно сказати, на співпрацю, так, зі слідством і визнав свою провину, що це, що це не остання справа, що ми можемо...
Угоду, так.
Чи ви очікуєте на те, що ми можемо побачити судові суди по інших справах також?
Насправді так, бо зараз всі комунальні, ну насправді міський голова, коли зайшов, ну зрозуміло, що він повністю підпорядкував собі виконавчий комітет. Тобто і всі комунальні підприємства були очолювані його людьми. І всі ж схеми, які були впроваджені, звичайно, ну, із погодження міського голови. Там особисто чи через кураторів, не знаю, як це відбувалося. І зараз відкрита низка кримінальних проваджень щодо директорів комунальних підприємств. От лише вчора підозру отримав е, заступник директора, тобто виконуючий обов'язки, бо директор тоді завчасно пішов, не знаю, чи він щось знав, чи не знав, але він пішов, а його заступник, який виконував його обов'язки, отримав підозру. Нещодавно ми мали ритуальних послуг, а нещодавно ми мали ка пе «Полтава Сервіс», депутат і директор комунального підприємства, також там проводили обшуки і е, там розсекречені його схеми щодо цього. Тобто по низці, ось скандал свіжий із декоративними культурами. Тобто поступово, але в усіх цих схемах потрібно розуміти, що так чи інакше фігурує Олександр Мамай. І тут знову все опирається в політичну волю, чи будуть вони, чи обмежаться вони директорами комунальних підприємств, чи будуть вони копати до першого джерела. Тобто тут уже питання до правоохоронних органів. Бо якщо копнути глибше, то ну, ще низка кримінальних проваджень може бути відкрита і, ну, відповідно, будь-яке кримінальне порушення є порушенням умовного терміну. І тоді Олександр Мамай отримає п'ять років свої. Мінімум.
Ну що ж, побачимо, побачимо, чи буде доведена його провина. Пані Анастасія, от наостанок, для того, щоб, знаєте, можливо, на якійсь мажорній ноті завершити нашу розмову, ви сказали про те, що є і інші кандидати, що навіть на останніх виборах Мамай мав, ну, таку невелику перевагу. Просто я почув те, що ви сказали, що ніхто з полтавців не має сумнівів, що він переобереться вчетверте. А хто ці кандидати? Чи є реальна альтернатива, ну, цьому такому меру, який звик до того, щоб роздавати цукор тоннами?
Е, ну, на даний момент я бачу, я не знаю, хто, кого буде заявляти от наша місцева партія «Рідне місто», тобто хто вийде від неї на наступних виборах, бо, наскільки я знаю, нинішній лідер уже не планує балотуватися.
Єдиною альтернативою для Олександра Мамая є депутат від «Слуги народу» Сергій Іващенко. Ну, наразі у них був мінімальний розрив, і маючи більш високу явку, і, можливо, на людей вплине оці відкриті кримінальні провадження, може, ну, нарешті вони почнуть якось розуміти, то, ну, це ймовірний кандидат на пост мера, якщо він буде балотуватися цьогоріч.
Зрозумів вас. Ну, подивимося, як будуть розвиватися події.
Цього разу.
Звичайно, що ми будемо слідкувати за тим, що там відбувається. Анастасія Мацько, журналістка видання «Полтавська хвиля», була з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.